Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Сьогодні покажу те, що ви просили: жіночий та чоловічий одяг. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Новинка: жіноча піжама, шорти та сорочка 599. Ніжно-зелений відтінок, приємна на дотик, котон та віскоза. Рожева в ромашки 459, також шортики та футболка. Склад тканини 95% котон. Халатик, такий тоненький вже літній, 659. 659 є ще набір піжамний, штани та майка. Трусики 219, 2 штуки упаковка. Тапочки також 219. Піжама 599, це вже майка та шорти. Тканина 100% віскоза. Піжама чорна, шорти та футболка 599. Котон та віскоза. Футболка та штани 459. Кімнатні капці 219. Блакитні також 219 і ще ось такі чорні є. М'якенькі блакитні 269. Такі чорні зі знижкою зараз. Ціна 219. Рожеві 219. 340 бюстгальтер. Ще ось такий малиновий є насичений відтінок, ціна 169. Нижня білизна 3 штуки 269. Такий комплект 5 одиниць. Ціна 340 гривень, 95% котон. Далі ось такий набір йде по 5 штук 340 гривень. Кросівки 799, 399 леопардові, 359 сіточка, білі зі знижкою 399 на високій підошві, 359 чорні на шнурівці, балетки такі дуже тонесенькі 219, 340 кросівки кеди 459, зі знижкою осіннє та зимове взуття 699 це зимові черевики. Така модель масивний каблук 799. Ці також 799, з боку блискавка. Сумочка маленька 289, така цікава моделька. 340, курточка екошкіра 699. Досить така тверда, не є м'яка.
Така курточка весняна на блискавці 699 іде з капюшоном. Біленька 799, 899 розміри до XL. Курточка така в ковбойському стилі. На кнопках. 699 ось така модель. Окуляри 169. Хустинка жіноча, можна використовувати по-різному. Ціна 149. Кісточки косметичні 289, пов'язка 169, бігуді 49. Щітка для волосся з резинками 149. Такий набір 49. Кісточки у чохлі 189, косметичка 159, на блискавці. Спонжики 2 штуки 79. Заколки для волосся Барбі 169, 4 штуки. Розчіска Барбі 119, косметичка на два відділення, силіконова 389, боді міст для тіла дитячий 189, кісточки також 189, дорожні ємності 69, бігуді 59, 8 штук, кісточка 79, косметичка 219, така рожева Hello Kitty, досить велика, 169, 219 ось такий набір, 3 штуки, спонжі 69, кісточки 79, розчіска 149, пов'язка косметична 79 зі знижкою. Акція на товари з жовтими цінниками діятиме до 19 квітня або до закінчення товарних запасів. Тепер перейдемо до чоловічого одягу та взуття. Такі літні 340, 459, 340 гривень, 459 також. Рюкзак текстильний 340, є чорний та сірий. Чоловічі кепки 169, ось така чорна модель, 219, сумка бананка чоловіча 219, ремені 169, 219, ось такий варіант класичний. Переважно усі по 219, розміри S, M, XS, L та XL.
Шорти 340 гривень, знизу йде сіточка, червоні з синім 459, чорні 459, блакитно-білі 340 гривень. Сумка бананка Marvel 219. Футболка чоловіча котон 169, ось така 269, курточка джинсова 799, розміри до 2XL. Кросівки хайтопи зараз зі знижкою. Ціна 519. Такі фісташкові штани 599, пояс на резинці і стягуються. Сорочка на гудзики смугаста 459, 100% віскоза. Теніска котонова 340. Такі світлі штани бежеві, на поясі резинка 599. 659 ось така модель до XL. З накладними кишенями, знизу йдуть резинки. 599 темно-сині штани. Також знизу мають резинки. Курточка чорна на блискавці. Ціна 899, 40% знижки. Футболка бежева 169, 219, це котон, шорти джинсові 599, світлі бежеві 459, 459 безрукавка для хлопчика до 164 розміру, чоловіча 359, є ще ось така синя з капюшоном за 999. Розміри від S до 3XL. Курточки, така кольору хакі, іде сіточка знизу, ціна 699, на рукавах резинка. Чорна 899, знижка мінус 40%. Піжами чоловічі, теніска та шорти. 169 помаранчева та 599. Бетмен із котом Гарфілдом така яскрава, шорти сині і помаранчева футболка. Білизна чоловіча 599, 5 одиниць. 3 штуки 389, 95% котон, однотонні чорні 459 за 5 одиниць. Шкарпетки короткі 169, 4 пари. Такий набір 2 пари 119. Дякую, що дивились, вдалих покупок. Гарного дня та на все добре!